Друзі, доброго дня! Сьогодні я би хотів поговорити з вами про доставку газу і показати на реальному прикладі, як скасувати оплати за доставку газу через суд. Нещодавно один із підписників на нашому YouTube-каналі «Банківський клуб» прислав приклад ухвали суду на скасування оплати за доставку газу через суд. У цьому відео ми покажемо вам приклад ухвали та текст, в який говориться про те, що стягнення оплати за доставку газу судом скасовано. І в кінці відео я надам вам заключний аргумент від автора, який говорить про те, що все-таки доставка газу є якоюсь послугою, яку все-таки нав'язують користувачам газорозподільчі системи, і у газорозподільчих систем в результаті немає ніяких аргументів щодо захисту своїх прав по стягуванню грошей за доставку газу від користувачів. Давайте перейдемо до деталей. Поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. І так, ось сам примірник ухвали з печатками суду, де говориться про те, що суд наказує скасувати стягування з кінцевого користувача гроші за доставку газу на користь, які вимагали платити на користь оператора газорозподільної системи «Закарпатгаз» у сумі 3589 гривень та скасувати судові витрати на суму 227 гривень. Я вам показую просто загальну ухвалу, а далі вже ось вирізка основного тексту. І дослівний текст ухвали наступний. Заяву Терембець Марії Дмитрівни задовольнити. Судовий наказ Іршавського районного суду номер такий-то від 22 липня такого-то року про стягнення з Трембецької Марії Дмитрівни на користь акціонерного товариства «Оператор газорозподільчої системи «Закарпатгаз» 3589 гривень 17 копійок боргу та 227 гривень судових витрат скасувати. Ухвала оскарженню не підлягає. На цьому прикладі ми бачимо, що стягнення з кінцевих користувачів оплати за доставку газу – це неправомірні дії зі сторони регіональних газорозподільчих систем. І основний аргумент, який обґрунтував заявник, це те, що з ним не підписувався договір на доставку газу, і тому газорозподільчі системи не мають підстав вимагати якихось оплат і в результаті не мають підстав вимикати доставку газу. І в закінченні цього відео хотів би надати свою аргументацію щодо цієї ситуації і скажу наступне, що якщо все ж таки суд задовольнив заяву користувача про те, що він не буде платити за доставку газу, і в результаті суд підтримав його ініціативу, то це означає лише наступне. Це означає, що у газорозподільчих компаній, по-перше, нема аргументів, як захищати свої права в суді в таких ситуаціях. А основним аргументом може бути або ж, по-перше, договір, укладений з користувачем, в результаті якого немає, або ж інші юридичні нормативи, які давали би право стягувати гроші з користувачів. В результаті у них немає нічого, немає чим захищатися в суді. В результаті суд скасовує вимоги газорозподільчих систем щодо оплати доставки газу. І в результаті за газ можна не платити, але для цього треба звернутися в суд.